Козерожки, вітаю вас! З'єднання Венери і Марса разом із Плутоном 22 лютого 2024 року у вашому другому секторі гороскопа. І от яким чином ми можемо отримати практичну цінність від інформації про цей транзит стосовно вашого другого сектора гороскопа, того, як на ваших стосунках позначиться це транзитне проходження планет. Я відзняла вже окреме відео, посилання залишу нижче. Так само для всіх відео перегляньте, будь ласка, там також є цікава інформація. А отут саме конкретика, як же цю енергію можна активувати, запустити і що взагалі може бути корисного в такому часовому періоді і до січня 26-го року, коли Венера з Марсом знову з'єднаються вже у вашому знакі Козерога, ви можете бути дуже продуктивними і направити енергію саме за бажаним для вас напрямком. Для вас це приємні і в першу чергу матеріальні речі, які наразі активують таку фінансову сторону цього з'єднання. Це в першу чергу. Це, звичайно, матеріальний об'єкт, це купівля гаманця, це якийсь новий вид заробітку. Можливо, ви хочете переговорити з кимось стосовно нової роботи, наважтеся на цю зустріч або поцікавтеся цим місцем роботи, посадою, фірмою, взагалі таким способом заробітку, дещо незвичним для вас, наприклад. Або ж це може бути також така енергетика, яка змусить вас подивитися на те, а що є саме у вашому майновому фонді. Можливо, щось таке, з чим вам вже неприємно мати справу, і ви хочете цей об'єкт продати, або переоформити на когось, або навідати його. Це теж дуже посприяє вам протягом всього цього транзиту, якщо ви запустите наразі енергію по контакту з вашим майном, з вашими матеріальними цінностями. Це може бути будь-які операції купівлі-продажу, це може бути навіть обмін валют, якщо ви хочете щось, наприклад, маєте можливість накопичувати і хотіли б відкладати кошти у валюті, або навпаки обміняти гроші, да, на гривні, зокрема, або щось таке, що дасть вам можливість відчути от буквально на дотик матеріальну енергію цього світу. Також це ситуації такого характеру, коли злиття ваших фінансів і вашого майна у вигляді вашої оселі, місця вашого проживання, предметів інтер'єру, взагалі всього того, що мають у наявності ваші близькі, буде дуже ефективним. Це купівля якихось елементів інтер'єру, чогось для вашого будинку, для вашої квартири. Взагалі активізація питання переїзду, наприклад, або ж, можливо, це розмови про те, що ви хочете проживати із вашим коханим, коханою разом. І саме по такому з'єднанню ви поїдете подивитись нове місце проживання, яке ви хочете винаймати, придбати. Якщо це навіть не зараз, якщо зараз це виглядає недоречно, або у вас немає на це коштів, або ще питання так не стоїть, але впустіть цю енергію. Це може бути покупка чогось для вашого нового житла, або для нового мешканця, наприклад, у вашому житлі. Будь-що, що буде з'єднувати ваше бажане, таке омріяне і вашу рішучість втілювати це у життя. По Плутону це може бути навіть щось таке, про що ви і не мріяли допоки, і те, на що ще потрібно наважитись. Ось цю силу віднайдіть в собі, масштабуватись і дійсно в таку наполегливість, натиск Плутона і його таку відверту рішучість обов'язково так чи інакше отримати результат по цій сфері. Також це питання, які стосуються вашого бізнесу, вашої улюбленої справи, вашої спортивної кар'єри, будь-чого того, що вам подобається і чим би ви хотіли займатися все життя. Купіть собі якийсь гаджет, телефон, навушники, мікрофон, якийсь інструмент навіть, або якесь зображення, якусь символіку таку, яка буде наближати вас до вашої мрії. Крім цього, це приємно проведений час з дітьми, наприклад, якісь подаруночки від них або навіть ним. Це теж посприяє вам в активізації і відчутті свого розвитку протягом найближчих 2 років. Зокрема, це також все для масштабування вашої ідеї. Якщо у вас вже є визначена справа вашого життя, навіть якщо ви ще не добралися до того, щоб це було вашою професією, але якщо ви будете обговорювати це з вашими друзями, підшукувати собі колектив, запустите цю інформацію про те, що ви робите це вашим проектом, це у майбутньому обов'язково буде розвиватись і буде формувати навколо вас таким невидимим чином, але дуже продуктивним той колектив, у якому ви відчуватимете потребу. Це, можливо, люди, які допоможуть вам із монтажем, із відзняттям, зібранням певного матеріалу, із рекламою. Це редактори, відеографи, дизайнери, взагалі будь-що, що стосується вашої професійної направленості або будь-чого омріяного, куди ви хочете переїхати, що ви хочете збудувати, створити, Формуйте навколо себе ось таку повітряну активність, але дуже насичену, коли ось ці розряди будуть просто виблискувати на сотні кілометрів і привертати увагу до того, що ви хочете втілити у життя. Я вам бажаю, козероги, всього найкращого, бажаю вам зарядити цей транзитний період і відчути найпродуктивніше, найефективніше з'єднання Венери, Марса і Плутона протягом всього цього дворічного періоду. Дякую вам, козерожки, на зв'язку.